Вітаю вас, мої хороші! У мене сьогодні коржики на сметані. Дуже легко робляться, смачно, пухкенькі. Що мені потрібно? Сметана у мене двадцятипроцентна, можна любу. Маргарин м'який, цукор, сіль, дріжджі сухі, водичка, борошно. Спочатку треба зробити опару. Беру дріжджі, висипаю, водичку. Повний опис буде під відео. І беру із общої норми борошно, додаю. Роблю таку, як кашу, овсянку. Зараз подивитеся. Бачите, як вона з ложки так падає. Оце все. Прикриваю і в тепле місто ставлю. Вона у мене підходила сорок хвилин. Яйце достала з холодильника, щоб тоді як змазувати, щоб воно не було холодне. Все, опара підійшла в мене. Пузирки, все, готово. Беру оце борошно, додаю маргарин, м'який, сметану. Можете брати любу сметану, хоч п'ятнадцять, хоч тридцять. Звичайно, чим вища жирність, тим смачніше. Цукор, сіль. Все отак перемішую, роблю руками прям таку крихту. Додаю, зробила крихту і туди опару. Ось, бачите, поклала опару. І тепер вимісюю вже рукою. Дівчатки, не переживайте, що тісто буде таке, вам покажеться, що воно таке туге. Ні, воно таке і повинно бути. Але в, в самих коржах воно буде таке, знаєте, будуть вони пухкі, м'які. Помісіть його хвилин вісім-десять. Як важко, хвилин на десять прикрийте, а тоді. Помісила я його вісім хвилин. Все, м'якеньке, класне. Скрутила і накрила. Все. В тепле місто воно у мене підходило час десять.
Тепло там в духовці, лампа включена. Можете на глаз ці коржі робити. Ну, я вирішила зважити їх. І в мене вийшло по дев'яносто три кожен. Кожен скручую, як завжди, в такий колобочок. Прикриваю і так їх оставляю хвилин на п'ятнадцять. Все. Пройшло п'ятнадцять хвилин і роблю з кожної коржик роблю. Тонкі дуже, будь ласка, не робіть, а так, щоб товщиною вони були сантиметр. Ну, на крайній півтора, не менше. Бо як вони будуть дуже тонкі, вони не будуть смачні. Отак їх всі порозкачувала, прикрила і тоді вже ставлю, дівчатки, на розстойку на тридцять хвилин. В тепле місто, і хай вони тридцять хвилин у мене підойдуть трошки. Тоді взяла цей папір, перетяг... перетягла на деко. Так мені зручніше. Прикрила рушничком все. тридцять хвилин. Пройшло, беру зубочистку і так беру такі, знаєте, дирочки роблю. Густенько роблю, щоб вони дуже не вздувалися. Так вони що не вздувалися, а так вони будуть і красивіше. А тоді духовка включена сто вісімдесят градусів. Змащую це зверху яйцем, п'ять хвилин постояло, підсохло яйце і в духовку. Вони у мене випікалися тринадцять хвилин, а ви дивіться по кольору. Бачите, які? Вони смачні тоді, коли вони повністю остинуть. А так вони м'якенькі, з холодним молочком. Ой, завтра у мене чоловік прийде, це літр молока, і він як присяде на їх. М'якенькі такі, ну, і недорого. Кому сподобалося, дівчатки, робіть. Це не дорого, не важко.
Дякую вам, дівчатки.